Добрий день, я студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ілащук Ольга. І сьогодні я хочу взяти у вас інтерв'ю на тему «Повсякденне життя українців в радянський період». Представтеся, будь ласка, розкажіть декілька слів про себе та про свою родину.
Я Ілащук Ауріка Іванівна, народилася в селі Топорівці Чернівецької області, Новоселицького району, в сім'ї колгоспників. Батько був їздовим, мати була в колгоспі, працювала на полі. У нас було четверо дітей, всі кінчили середню спеціальну освіту. Я, так.
Хто з членів освіти, можливо, мав якусь освіту?
Всі ми мали ту середню спеціальну.
А де ви саме навчались після школи?
Я навчалася в Рідківському сільськогосподарському бухгалтерському технікумі заочно.
Зрозуміло. Після закінчення навчального закладу ви працювали?
Працювала у колгоспі рахівником, а потім перейшла у хлібний магазин, торгувала в хлібному магазині до пенсії.
Зрозуміло. Скільки годин тривав ваш робочий день?
В 7 ми відкривали, обід був з 1 до 2, від 2 до 7.
А скільки вам платили і що можна було купити на ці гроші тоді?
Спочатку платили 60 гривень, потім було 100, потім 120, а потім 200 з чимось. Можна було купити за 60 рублів чехословацький костюм, за 25 рублів можна було купити чехословацькі туфлі. Ну, в магазин береш 10 рублів, можеш йти до міста і купити хліба, сметани, і ще й додому на дорогу буде, ще й пончики по 7 рублів поїсти.
Дякую, гарно.
По 7 копійок не купив.
<laughs> Скажіть, будь ласка, чи були якісь екстраординарні ситуації у вас на роботі? Хабарництво, доноси, випадки корупції?
Ні, а не було. Хлібний магазин, який може бути хабарництво і корупція, це нема.
Як ви проводили свій вільний від роботи час?
В свій вільний роботий час ми з своїм чоловіком ходили в танцювальний колектив. Танцювали, ми був наш народний танцювальний колектив «Топорівчанка». Були у Києві виступали, у Москві виступали, а потім вже появилися діти. Ну, ходили в цирк, у хор, ну, тут у селі. Сам дружина, весело було, молоді були.
Можливо, у театр ходили чи музей?
Були у театрі на виставі «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці.
Чи часто тоді люди ходили в гості одне до одного?
В гості дуже ходили часто, телефонів не було, спілкувалися тет-а-тет. До кумів, до родини, до дітей, до родичів, на храми ходили. Ну, все було весело, нема що казати.
Чим ви пригощали зазвичай гостей?
Все, що було в хаті. Корова була, свині були, яйці були, корова, сир, сметана. Ну, що було в хаті, чи хто що, чи там, чи барабульки піджарила, чи що. Все, що було в хаті, було.
Розкажіть про свою улюблену страву.
Моя улюблена страва – печення з реблушками, і туди записане таке кісто на яйцях і в духовку, от туди моє улюблене печення. І таке ось. Галушки дуже любила. Сама крутила, сама варила і сама їла. <laughs> Всі їли.
Дякую. Розкажіть про своє релігійне життя. Як часто ви ходили до церкви?
Так. Я ходила за дівчини до церкви, так як всі, в час годи. А після заміжжя у 25 років я постала ходити до церкви постійно. Співаю в церковному хорі і дотепер. Мені вже 75, я співаю ще в церковному хорі. Людей ходило багато, потім був такий період, що трохи не дозволяли, але все рівно люди йшли. А коли вже зробилася незалежна Україна, то взагалі стало свободно, люди ходили до церкви, і ходять і тепер, і все добре.
Слава Богу. Розкажіть про своє улюблене релігійне свято.
Дуже люблю Різдво. Колядки, маланка, походи один до одного в гості, ходили колядувати, збиралися сусіди один до одного. Дуже весело і дуже таке інтересне свято.
А як ви готувалися до нього?
Ну, як готувалися? Піст тримали до самого Різдва, святий вечір, всі пісні страви, кутя, галушки, біб, ну, все, що треба пісне, клали на стіл, а потім вже на Різдво розгулялися. Було все, що хочете, і галушки, і ковбаса, і м'ясо копчене, ну все, все своє производство.
Гарно дякую вам за інтерв'ю. До побачення.